Для росіян татуювання на тілі — це як червона ганчірка.
Так, особливо, якщо воно пов'язане з чимось там таким, як у мене, наприклад, набитий молот Тора. Молот Тора – це для них символіка полку Азов. Коли всі милися під душем, нас в тазик набирали от стільки води, і ми каталися по бані в тазику, в цей час милися, і ззаді бігав охоронець, бив або дубінкою, або електрошокером. І казали, що от сини Одіна, вони люблять электричество, їм треба электричество. Я не бачив сам особисто, але чув, що сусіди по камеру там заставили зрізати татуювання з ноги. Я не знаю, що там в нього було набито, вони кричали на нього: «На все, ти срезал свою татушку, теперь ты будешь без нее, у тебя гниет нога, та ты тут весь сгниешь».
А вас змушували зрізати татуювання?
Мені пропонували, давали лезо, щоб зрізати татуювання. Я відмовився одразу, сказав: давайте мені пістолет, я краще застрілюсь. І все, від мене відчепилось.